Продам два стартери. Один Кадік один і дев'ять, другий Trafic два і п'ять. Вони працюють, але їх треба перебрати під реставрацію. Ціна, відповідно, буде за кожного по тисячу гривень. Тому що пів ціни. От. Купляв я за дві, от за пів ціни я віддаю. Цей вже давно купляв, вже навіть не знаю. Вони робочі, просто треба їх перебрати. Слаб-, слабувато крутили. Хоча цей може просто десь контакти, бо я не пам'ятаю. У мене був стартер реставрований, я просто зразу перекинув. Він заводив, просто що на, на горачу треба було довше крутити. Так що, кого цікавить, пишіть в коментарі, залишу номер. Е, номера, може, якось подивлюсь. Хоча вряд ли. Оце до Кадіка. один і дев'ять, четвертий рік. сто процентів відход. На Б Л С теж стає, бо то, що я купив з Б Л С, підійшов. Ось номер якийсь є. Так. Цей Валіо оригінальний, цей не знаю. В Кадіка чи оригінал, чи ні. Ось Trafic оригінальний Валіо. Номера не видно, бо вже все поздиралося. Е, стояв на трафіку два і п'ять п'ятого року. Цей стояв на Каді, <coughs> на Каді один і дев'ять четвертого року. Б Ж Б мотор. Все, кого цікавить, пишіть.